Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, нарешті я на своєму орхідейному царстві. Зараз у нас полив малечі. Ось так вони напуваються. Останній раз, третій раз вирішила напоїти свою колекцію повністю актарою. Але на цей раз разом з актарою я використала ось оце добриво. Зазвичай я так не роблю. Я не змішую яди із добривом, але на цей раз вирішила це зробити. Чому? Тому що полив у мене зараз проходить не так часто, а підтримати орхідейків різними вкусняшками хочеться. Чому? Тому що у нас ось така картина, як ви бачите, малеча хоче квітнути тут. Ця ось пробудила, це Ruby Diamond, вона продовжила ріст квітоноса. І тут я помітила той квітоносик, який був у неї завмерший, він теж почав рости. Ну, побачимо, чи витягне, чи ні. Побачимо. І навіть оця красунечка від подруги подарована мені, вона теж захотіла квітнути. Щоправда, тут квітоносик як зубочистка, такий тонюсінький-тонюсінький, ось бачите. Але все ж таки, може, все в нас вийде і ми побачимо, що це за орхідейка. Також така сама картина на всіх орхідеях, яким я зрізала квіти, там, де були квіти верхівки, і вони ось так, як ви бачите, ростять брунічки. Ця і ця після протравки ядами, коли шкідники відступили, вже почали відростати добрі листочки без покусів. І орхідеї відразу на це відреагували і почали викидати квіткові бруньки. Також, коли я приїхала, я побачила, що Вікторія скинула квіти на одній гілочці. Я спочатку перелякалася, подумала, що з Вікторією щось сталося. Ось, бачите, немає квітів. Але почала роздивлятися і нарахувала на ній аж 6 отаких гілочок. Ось. Зараз хвилинку тут намагаюся. Ось, як ви бачите, ось раз, ось тут два, ось тут три.
Ось тут 4, ось тут у нас 5. І сама основна — це ось під листочком у нас ростить новий квітонос. Тому, якщо у вас квіти скидають свої розпущені квіточки, це не завжди означає проблеми, це означає іноді, що орхідея готується до нової фази цвітіння. Ось такі в мене новини. Тут також на стілажу Релекс ростить свій квітонос. Також Ліодорки йде новий квітонос. Ну, тобто у орхідеї переходять на сезон цвітіння. Щоправда, після пересадки, як ви бачите, Б'юмонт і Азіан Сан поскидали свої квіти. Я учора ввечері поїхала і познімала їх, вони повідцвітали. Ну, то не страшно, я думаю, що вони подумають і почнуть заново квітнути. Тут також малеча поки що оговтується, квітнути збирається лише поки що один мій Мікі Кроун. Ну, побачимо, як воно. І на цій полиці теж орхідеї з квітоносами. Тут у мене рожевий паучок збирається квітнути. Там моя групова посадка із парфумерними фабриками, теж з квітоносами. І тут парфумерка з квітоносом. Тобто ми переходимо у сезон, коли буде гарне цвітіння. Єдиний нюанс, я сподіваюся, що все ж таки орхідеям вистачить і сили, і часу, тому що у нас знову почали вимикати світло, а це на орхідейне цвітіння все-таки трішки та впливає. Тому, ну, чесно кажучи, переживаємо, але сподіваюся, що буде все в порядку. Звісно, якщо будуть дуже багато часу вимикати світло, то це відразиться на цвітіння, буде менше квітів, але я сподіваюся, вони все ж таки заквітнуть. Тож будемо чекати, і попереду нас чекає бурхливе гарне цвітіння. До зустрічі у наступних відео!